Полтавські школярі стали призерами всеукраїнського конкурсу «Космос. Людина. Духовність». Вихованці Центру науково-технічної творчості привезли з Ужгорода медалі. Альфред Лівандовський, який вже два роки займається в астрономічному гуртку «Персей», посів у конкурсі друге місце. Хлопець досліджував чорні діри. Говорить, сьогодні люди вивчають усе більш і більш віддалені куточки космосу. За словами Альфреда, цим займаються і в Україні. І його мрія – стати частиною цього процесу.
В наш час ведеться активний, активне дослідження космосу, це і ну, польоти на Марс, на місяць. Я вважаю, це зараз дуже актуально. В Україні, я знаю, є заводи з ракетобудування, тому я вважаю, в Україні ця справа потрібна.
А Роману Назаруку, який також навчається у гуртку «Персеї», вдалося посісти перше місце. Журі визнали кращою його працю про сонце та випромінювання космічного простору. Роман часто буває на всеукраїнських наукових конкурсах. Юний вчений переконаний, із полтавцями, представникам інших областей, змагатися непросто.
Є сильні суперники, однак я вважаю, що ми можемо дати гідну їм конкуренцію.
Їхні вихованці регулярно заявляють про себе на всю країну, говорить керівник Центру науково-технічної творчості Володимир Дуброва. Минулого року на ужгородському конкурсі «Космос. Людина. Духовність» хлопці також були призерами. Але довго перемогами тішиться не доводиться, вже готуються до нових змагань.
У нас вже починаючи в наступному дві тисячі чотирнадцятому році, в січні місяці, буде обласний конкурс щодо винахідництва. Далі будуть у нас інші конкурси, там наш, наш пошук тобі, наша Україна.
Призери та переможці отримали відзнаки та медалі від керівників обласного центру науково-технічної творчості.